Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» – це комплекс важливих об'єктів, де багато людей щоденно забезпечують теплом та водою наше місто. Тут обладнання повинно працювати бездоганно, але найважливішими є люди, які керують цими системами.
К П тепловодопостачання прийшов спочатку е, на Ц Т П, потім був диспетчером, а потім став мастером, а потім став начальником, бо мастера вже в нас нема.
Ігор Удовенко, начальник дільниці теплопостачання комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», відповідає за роботу котельні по вулиці Європейська. Під його керівництвом тепло від котельні розгалудженою системою трубопроводів постачається до сімдесяти житлових будинків. Опалюють і школи. Це ліцеї номер сім, п'ять та чотирнадцять, а також дитячі садочки номер двадцять вісім та одинадцять. Постачають тепло і до однієї із фабрик міста. Вже двадцять два роки чоловік забезпечує роботу об'єкту критичної інфраструктури. Взимку разом із колективом стежить, аби комплекс складного обладнання працював як годинник.
У нас же не тільки слюсаря тут роблять, у нас в зимовий час роблять і вісім операторів. І дежурство, це чергування цих операторів, це моя, це саме, моя, як правило моє, я їх контролюю, я їм підказую, я їх керую. Витрати, ми ж перевіряємо і витрати ж зразу. І, і щодобово перевіряємо вже витрати. Є же норми споживання газу, води, електроенергії, але ж ми ще даємо і гарячу воду. На наших е, центральних теплових пунктах ми ще даємо гарячу воду, але вона подається централізовано і в автоматичному режимі, без присутствия чергування. Але слюсаря цієї котельні ремонтують ті ж траси і теж для гарячої води.
Та щоб опалювальний сезон пройшов без скарг і зауважень від споживачів, важливо підготуватися до нього правильно. Для цього одразу після припинення подачі тепла до будинків прилучан стартує ремонтний період.
Під час підготовки нами е, виконано гідравлічне випробування теплових мереж. Багато ми на дільниці замінили теплових мереж, відремонтували запорну арматуру, від, провели гідравліку котлів, замінили бак уровня діаратор, діараторного бака. Ну, багато роботи зроблено. На теплових мережах у нас проведена заміна ділянок. І дуже важлива заміна була у дитячому садочку номер одинадцять. Там ми замінили вісімдесят метрів труби, ну, підземної комунікації. До житлових будинків замінена і запора арматура, і мережі, і навіть на Садовій сто двадцять три гаряча вода заведена в дом пластиковою трубою, по, по, ну, спеціальною пластиковою трубою заведена для того, щоб навіть вже наразі, наразі через декілька років її не міняти, бо великий термін В використанні цієї труби.
Майстер говорить, всі необхідні роботи майже виконані. Залишається лише два важливих етапи – це перевірка внутрішньобудинкових мереж, їх виконують спільно з управителями, та, власне, старт опалювального сезону.
Котельня готова практично на дев'яносто дев'ять там, процентів. Ну, ось бачите, повставляємо і горілки, і все, і запускаємося. Це тут котельня готова.
Практично готові до опалювального періоду і на дільниці теплопостачання номер чотири. Тут завідує Станіслав Глущенко. Чоловік п'ятнадцять років працює на котельні. У його зоні відповідальності більше сорока багатоповерхівок, два дитсадочки та ліцей номер шість. Каже, щороку до підготовки котельні та тепломереж підходять комплексно.
За час підготовки зробили чистку котлів, гідравлічне випробовування котлів, тепломереж, ремонт котлів, ремонт насосів. Все було проведено.
Наразі залишилося усунути єдиний порив. Його виявили під час гідравлічних випробувань. Цього року планують працювати, як і у минулому, без жодної скарги.
Ми стараємося, щоб все було як, як лучше.
Війна та ворожі обстріли ускладнюють організацію роботи котелень. Та, як говорить Станіслав Михайлович, готові до нових викликів.
Щоб опалювальний період пройшов без ускладнень, е, хотілося, щоб у нас була постійна електроенергія. А для цього генератори в нас будуть. О, і для цього, щоб котельні не, не ставали во время опалювального сезону.
Як і всі інші котельні, забезпечена потужним генератором дільниця теплопостачання номер один. Тому пройти опалювальний сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять успішно не буде складно, говорять на об'єкті.
Не було у нас у тому році ніяких нарікань, у нас не було ні поривів, ми не зупинялися, ми працювали, навіть і поза той рік, коли не було світла, ми як могли, так і працювали. А на даний час ми будемо працювати ще краще, тому що у нас по всіх котельнях є генератори.
На дільниці теплопостачання номер один завідує жінка. У неї, як у справжньої господині, обладнання вже готове до експлуатації. Розповідає, об'єм робіт чималий.
Нам треба провірити усе обладнання, нам треба провірити усі е, насоси, котли, щоб ми повністю були готові до опалювального сезону.
Все обладнання не лише перевірили, проведено ремонти, замінено деталі.
На нашій дільниці виконані всі роботи. Ми зробили ремонти усіх насосів, ми зробили усі котли, здали гідравлічне випробування і котлів, і тепломереж, клапана притерти, автоматика зроблена, горілки почищені.
Всі роботи проведені, і наш участок готовий до опалювального сезону.
Пані Віталія щорічно відповідально організовує проведення ремонтного періоду, адже її дільниця подає тепло до важливих об'єктів.
На даний час на, о, по цій котельні у мене одинадцять будинків, гімназія номер один, спецшкола і садочок номер вісім.
Прилуцькі енергетики, чоловіки та жінки разом із спеціалістами всієї України сьогодні активно готуються до опалювального сезону, аби котельні та тепломережі працювали і забезпечували споживачів. Це і є їх невеличкий вклад у спільну українську перемогу.